Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Російські військові вночі обстріляли Херсон, влучили в автозаправну станцію та транспортне підприємство. За добу випустили 261 снаряд по правобережжю області. На Херсонщині затопленими залишається 21 населений пункт. 4 з них на правому березі, 17 – на лівому. Рівень води знижується щогодини. Як долають наслідки підтоплення в обласному центрі. На другий день після підриву Каховської ГЕС російськими військовими їх будинок опинився під водою. За декілька днів волонтери вивезли їх до Херсона. Історія родини з Олешок.
Прокинулася о 3-й ранку від звуку вибуху та спалаху за вікном. Херсонка Оксана Кураба говорить, російський снаряд влучив в автозаправну станцію поруч з її будинком.
Ми просто все, що хватали, все, що змогли, і спустилися на перший этаж. Весь второй этаж спустився, тому що, ну, очень громко було, ми боялися всього.
Сьогодні близько 3-ї ночі російські війська вдарили по одній з автозаправних станцій у Херсоні, внаслідок чого виникла сильна пожежа. Від вибухової хвилі у сусідньому двоповерховому житловому будинку вилетіли всі шибки. Як розповіли місцеві жителі, поранених немає. Микола говорить, спочатку подумав, що російські військові влучили в його будинок.
1,5 години, 16 залпів було, 3 снаряди не розірвались, десь в околиці 100-150 метрів впали. Все було дуже добре чутно і страшно.
Внаслідок нічних обстрілів у Херсоні виникли дві пожежі, розповіла речниця Державної служби з надзвичайних ситуацій в Херсонській області Оксана Ульянова.
Перший виклик на номер служби 101 надійшов про загорання газового резервуару на одній з заправок міста. На місце пожежі виїхало 13 рятувальників та 5 одиниць техніки. Ще одна пожежа виникла на одному з підприємств міста. Там горіли виставкові зали, господарчі споруди та складські приміщення. На місці пожежі працювало 15 рятувальників та 3 одиниці техніки.
Через загрозу повторних вибухів і ризики для життя рятувальникам довелося кілька разів переривати гасіння пожеж, каже Ульянова. Поранених через нічні обстріли Херсона немає, розповів голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Після опівночі росіяни почали гатити по Херсону, обстріляли дві автозаправочні станції. Також було потрапляння у автопідприємство, де знаходились автобуси. Там загорілося І знищено 10 автобусів.
Загалом за добу 18 червня, за інформацією Херсонської обласної військової адміністрації, російські військові 35 разів обстріляли населені пункти Херсонщини, випустили 261 снаряд з артилерії, мінометів та градів. Олена Ліщенко, Марина Круглова, Юрій Лотошинський, Ігор Петченко, Андрій Андрющенко. Суспільне новини Херсон.
Оте на горище я поставив драбину і на горищі закидував речі. Думав, що вони збережуться.
Це будинок Володимира Безнощенко, розташований на Нафтогавані, частині мікрорайону Корабел, яка після підриву російськими військовими Каховської ГЕС опинилася під водою одною із перших. Зараз вода залишається на кількох вулицях, на інших – сміття та зруйновані будинки. Володимир говорить, до свого помешкання зайти не може.
В будинок не можна зайти. Такі пошкодження, що не зайдеш. Отак подивився і все. Це все, що я зміг. Стеля впала, стіни впали, двері зірвало, все шкереберть. Даже дуже така товста, здоровенна шафа, і та впала і поплила. Я остання евакуація. Я зранку ще допомагав пенсіонерів, бо я волонтер цих країв.
Тут четвертий день працюють комунальні служби. Розчищають центральну вулицю, щоб відкрити доступ до інших, розповів голова міської військової адміністрації Роман Мрочко.
Це один із саме найбільш обстрілюваних районів міста Херсона. Ви бачите, що тут багато криш пробито, багато будівель, як ми їхали тільки сюди, було повністю і або частково знищено. Тому і в цьому буде складність в майбутньому наводити лад на вказаній нами території.
Понад 200 людей та 70 одиниць техніки задіяні у роботі з ліквідації наслідків підтоплення мікрорайону Корабел, каже Мрочко.
На сьогоднішній день перекритий частково острів, це безпосередньо Нафтогавань та гідропарк, у зв'язку з тим, що тут необхідно ще провести ряд ремонтних робіт, дорогу необхідно центрально розчистити, а також провести розмінування.
А це площа у Херсоні, яка була під водою декілька днів тому. Зараз тут мул товщиною у кілька десятків сантиметрів.
Роботи проводяться по звільненню її від мула, грязі, сміття, побутового сміття. Це те, яке люди виносять з своїх домівок, з підтоплених. Вода зійшла, тепер вони відчиняють свої квартири, дома і все виносять на вулицю, а ми машини навантажуємо і вивозимо.
Працівники парки Херсона прибирають на цій площі другий тиждень, каже Микола Питкін. Зібраний бруд вивозять на міське сміттєзвалище.
Надо найшвидше, ну, швидше, чим воно сохне, ми, звісно, його не можемо. Ми намагаємося все, та там, де сухіше, в першу чергу, потім розтягуємо, сохне, вивозимо.
Сміття, яке принесла вода, прибирають і працівники «Херсонміськсвітло».
У нас от техніка. <laughs> Нас четверо. Нас визвали, ну, як, попросили допомогти. З 9 години, ну, я не знаю, може, годин до 4, десь так.
У херсонки Світлани Сімченко квартира неподалік. Через обстріли жінка виїхала до Чорнобаївки. Зараз займається волонтерською діяльністю. Привезла побутову хімію для жителів підтопленого району.
У нас перший етаж, ось як тут, і підвали. Ви вже були вдома, бачили? Та були. Зараз їду, везу дівчатам допомогу, щоб повимивали квартири свої.
В середньому рівень води на Херсонщині знизився до 74 сантиметрів, розповів голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін.
Кожну годину на 1-2 сантиметри спадає вода. Ми вже більш до, якщо було 3800 будинків, то зараз вже більше ніж як 75% можемо добратися. І зараз вичищуємо їх, викачуємо воду і допомагаємо людям добратися до своїх осель.
Оксана Хлєбус, Наталія Тимофєєва, Владислав Купрієв, Ігор Петченко, Андрій Андрющенко. Суспільне новини. Херсон. Юлія Вальгія 12 червня евакуювалася до Херсона з Олешок. Із затопленого лівобережжя жінку разом з чотирма дітьми вивезли волонтери. Зараз разом із родиною вона проживає у Херсонському центрі для евакуйованих.
Я так скажу, емоції вони по сей день. Тобто, ну, ще нема такого розуміння. Ми розуміємо, що ми вже вдома, але десь, може, а може це сон, а може це просто приснилось, а може взагалі нічого, може ми там досі. Коли виходиш на вулицю, там, да, ти розумієш, що от, ти бачиш наших військових, наших хлопців, там, наші прапори, тобто це, звісно, емоції. Хочеться просто десь стати і кричати: «Боже, я вдома!»
Жінка говорить, підтоплення Олешок відбулося дуже швидко. Залишала домівку, в чому були. Єдине, що встигли взяти – документи.
Нам позвонили десь у 10 ранку і сказали, є півгодини зібратися і добігти до определеної там вулиці. Чоловік допомагав там, бо лодка була без весел. Вже ближче до самої річки нас вже зустріли хлопці на катері і нас сюди привезли.
Від води рятувалися у кількох будинках, каже Юлія. Їхній повністю затоплений.
Затопило перший будинок у нас сусідський затопило прямо по поверх, то есть одна, ну, то есть одна криша.
А де ми були в другому, куди ми перебігли, ми зустріли ще пенсіонерів, яких забрали з собою. Ми зібрали там, які коти, кішки там текли вже течією, я вже плавала, їх збирала потрохи. Піднялися на другий, тобто на 8 червня води вже була десь уровень першого і другого поверху.
За словами Юлії, зараз в Олешках не вистачає питної води і їжі. Місцеві жителі постійно відчувають тиск з боку російських військових.
Втомилися настільки от їх агресії, от їх, ну, какой-то ненависті до всіх. Тобто, будь то пенсіонерка, будь то чоловік, до чоловіків там, ну, катастрофічна така якась ненависть. До дітей, ну, взагалі зовсім, ну, розуміння взагалі немає.
Троє старших дітей Юлії Вальги поїдуть до дитячого табору на оздоровлення. Менша дочка залишиться з нею, каже жінка. У Херсоні родину забезпечили речами першої необхідності. Оксана Хлєбус, Олена Ліщенко, Ігор Печенко, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон. Херсонка Оксана Андрієшина та Ольга Білова 18 червня взяли участь у акції на підтримку полонених військових медиків. Захід відбувся на Майдані Незалежності в Києві. Жінки говорять, їх колега-лікар з Херсона понад рік у російському полоні.
Саме 16 травня потрапив в полон наш дуже добрий колега, знайомий. Ми дуже знаємо добре його родину, вони самі з Херсону. Саме ця людина – це дуже кваліфікований військовий хірург. Він знаходиться в полоні. Це є неприпустимо, дуже мало інформації про нього, в якому він стані, чи він здоровий, як він себе почуває. Ми знаємо тільки одне, що він наразі він живий.
Акцію організувала громадська організація «Військові медики України», розповіла її членкиня Світлана Богданенко, чоловік якої також в полоні. За статтями Женевської конвенції медики є некомбатантами, їх заборонено утримувати в полоні, говорить жінка.
Ми хочемо нагадати, що дуже багато медиків знаходяться в полоні, деякі вже понад рік знаходяться в полоні. Таким чином ми хочемо нагадати, що медиків взагалі некомпетентні, їх потрібно звільняти і взагалі їх повинні віддавати без будь-яких обмінів. Хочеться нагадати людям, що один медик може врятувати сотні життів, а вони там пропадають і гниють в російських тюрмах.
За неофіційною статистикою, понад 300 українських військових і цивільних медиків досі в російському полоні, розповідає Світлана Богданенко. Оксана Хлєбус, Марина Круглова, Суспільне новини, Херсон.